Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз невеличка приклад, як виставляти один одному задачі. Роблю це на телефоні для того, щоб ви змогли користуватися ним. Тобто переходимо до завдань. Ось, і зараз я виставлю нову задачу для пана Павла. Ось тут у нас є плюсик такий. Я на нього натискаю. Створюється такий віконечко, вивалюється. І тут я роблю коротку стислу назву, тобто створити нові двері. Так, а тут по поясненню пишу, що потрібно створити картки нових дверей. Тут картки нових дверей, щоб можна було працювати з калькуляціями. Працювати з калькуляціями. Ось. Крапка. Робити в додатку, робити в додатку продукти. Так, в принципі, все ок. Відповідальний. Ось за замовченням ставлюсь я, але потрібно Павла поставити. Дудка Павло. Ось таким чином ставиться. І пріоритет ставлю сьогодні. В принципі, можна запланувати дату. Ось вона автоматично підтягується, поточний момент часу виставляється. Але, наприклад, я можу виставити на, наприклад, там, на 14:35, скажімо, да? Суть важлива. Так. Так, а виконати потрібно, знову ж таки, до якого часу? Ну, наприклад, це до 24-го, там, до 14:00. Тобто не потрібно поспішати. Ось тепер <clears throat> зберегти та відкрити. Тобто натискаю на кнопку «Зберегти та відкрити» і потрапляю в саму задачу. Ось задача тут виставилась, все ок. Тут можна вставляти посилання, де, наприклад, потрібно щось робити. Тут можна залишати коментарі, коли це потрібно зробити. І, відповідно, коментар Щоб бачив, наприклад, пан Олексій. Ось так от ми можемо тут зробити. І ще, наприклад, Олексій. Ось так. Тобто Павло буде бачити і Олексій буде цей коментар бачити. Зберегти, наприклад. Дані по задачі. Ну, тобто тут можна змінити інтерфейс. Ось бачимо, що тут опис процесу ми додали. Тут є активні блок, активні канали зв'язку, його взагалі можна, в принципі, прибрати, щоб він вам не заважав. І взагалі цей інтерфейс можна підкоригувати для того, щоб його спростити, щоб не було зайвих, наприклад, моментів. Скажімо, ось цей блок або взагалі прибрати, або зробити, щоб він був ну, такий закритий постійно. Ось, і тільки за потреби розгортався, ну і таке інше. Ще один важливий момент, на мою точку зору, це ось така штука чек-лист. Тобто їм дуже зручно користуватися в десктопній версії. Або ось, наприклад, якщо я переверну у такий варіант, також тут ми зможемо щось записувати. Тобто ми можемо, наприклад, додати сюди собі якусь задачку. Ось, і тоді, коли ми її виконали, тобто дата, коли виставила, дата, коли виконав, ось, відповідно, зафіксувати цю інформацію. Спробуйте скористатися, можливо, вам буде зручніше. Тобто чек-лист – це, ну, умовно кажучи, якщо задача доволі складна, то їм зручно користуватися. Ось, перемикатися між статусами можна ось тут. Тобто, таким чином ви підхоплюєте задачу, тобто тоді хтось вам її виставив, то ви можете забрати її в статус «виконую». Ось, і відповідно ви таким чином повідомляєте, що ви займаєтеся цією задачею. З цього статусу є можливість перейти у статус «незрозуміло», тобто, пане Павло, ви, якщо вам щось незрозуміло, то ви переходите в статус «незрозуміло». І відповідно я побачу повідомлення по цій задачі. Ось, і буду відповідним чином реагувати. Якщо ви хочете відтермінувати задачу, відповідно ви виставляєте її, переводите у статус «відтермінувати». Якщо ви з нею справились, тобто розібралися, перемикаєте у статус «розв'язали». Все.
Ось. Ну, в принципі, наразі більш-менш все ок. Те, що обіцяв, зробив. Відео, сподіваюсь, було зручним, зрозумілим і зручним. Тобто можете повернутися на попередній лист і передивитися, в принципі, всі задачі, які тут є виставлені. Також ось тут є такий фільтр. Тобто ви можете по фільтру щось зробити і, відповідно, відфільтрувати тільки ті задачі, які вам потрібні. Ось, можете, знову ж таки, відображення змінити, наприклад, CRM. Бачимо, що такий варіант для цих задач недоступний, тому потрібно, якщо хочете в цьому режимі відображувати, перейти в додаток CRM і відповідним чином його скоригувати, там, процеси відображення. Так, повернімось давайте до попереднього стану. Ось, в принципі, здається, більш-менш все, що я хотів показати. Так, повернімось на десктоп. Ось. Ну і також тут можна створювати буде і задачі, які стосуються, наприклад, комерційних пропозицій. Тут також є можливість там фільтрувати, таке інше. До речі, зараз я це відео закінчую і продовжую займатися задачами, які стосуються саме калькуляції, оскільки я вже казав, що там зміни деякі вніс і виникли проблеми. Щиро дякую за увагу. Будь ласка, ставте лайки, діліться цим відео і можете його додати собі у базу знань. Тобто просто перейдете в базу знань, ось, і дасте те посилання, яке я на це відео вам закину. Ще раз вам дякую. Побачення на зв'язку.